Всім привіт! Ми сьогодні сидимо в кабіні одного з найкращих, одного з найбюджетніших тракторів на сьогодні від Дніпропетровського тракторного заводу ДТЗ. Фактично, то зборка Дніпропетровська, я нікого не обманюю, то називається кентавр 504. То найбюджетніший кабінник з єврокабіною, сучасний, з реверсом, з усіма ділами. Получається, найсучасніший, найдешевший, найдешевша ціна на 50-ку. Так що дивіться огляд, ставте лайки, ми зараз його і протестимо, і проїдемо, і розкажемо, і покажемо все, як є. І так, їдемо. Їдемо ми, друзі, дамо газу. Так, що тут варто розуміти? По-перше, трактор іде з мотором від КМ, Кентавр, КМ 400... Ох, сука, я зараз перевернувся. 490. Трактор іде дуже проходимий. Бачите, у мене 28 колесо заднє, 20 переднє. Я тут йду, виходить, зараз по снігу. До цього були дощі, було болото. Вот, і він себе почуває дуже-дуже впевнено, той трактор, на дорозі. Плюс кабіна герметична, в мене знизу нічого ніде не тяне. Я навіть не включав печку, але мені фактично тепло. То реверс у нас іде. Його поставити трошки. Мені треба просто буде знімати по ньому відео про всю лінійку Кентавр. До речі, у нас вийде скоро такий огляд. Тому зараз ми припаркуємось і трошки побалакаємо про цього трактора більш детально. О, все, ми глушимось. Ми виключаємо світло, щоб не сажати акумулятора. І зараз побалакаємо трошки детальніше, бо то дуже реально хороший тракторець. Хороша ціна на нього йде. По-перше, дивіться, він сучасний. В нього йдуть високі колеса. В нього йде заднє колесо високе. Він фактично по габаритах, по характеристиці, за ісключенням деяких нюансів, про які я, звісно, зараз розкажу, не уступає тракторам і ДТЗ, і Фотон в плані того, що він може робити. Понятно, що Фотон, ДТЗ там рівень якості по нюансах, по деяких, я зараз розкажу, інший. Але дивіться, різниця в ціні фактично 6-7 тисяч доларів від конкурентів преміум класу. А то економ-сегмент рахується. Але дивіться, по-перше, Редуктори, звісно, в фотоні, в ДТЗ ходова мощніше йде. Але що тут хорошо, що тут, видите, бачите, сам мост вже йде не з 24, як часто робили раніше, а 50-шний. 50-шний мост на 50-ці. Єдине, що редуктори лишили, типу як з 24. А сам мост вже зробили усилений. Вот. Я вам відразу кажу, що цей трактор дешевше на 6-7 тисяч доларів від, ну, на 6, да, від конкурентів, таких як в тому ж класі, по габаритах, по всьому. Вот. По-друге, там бак, бачите, залізо, не той во, як його, не пластиковий, то для кого то важливо, теж бак залізний, стоїть на поддоні, захищений. От. І задній мост іде, зараз покажу. Ідуть дві гідропари тут. Іде задній мост, коробка передач така во, кентавровська. Мост іде теж на базі 24, але сама коробка передач вже йде 40, бо 24 з реверсом просто її не існує. І коробка передач, навіть 40-ка з реверсом її немає. Тільки з реверсом іде 50-ка. Тобто коробка тут конкретно заточена під 50 кінських сил. 404 SC іде 40-ка без реверсу вона йде. От. Такий тракторець. Переваги цього тракторця очевидні, в якому плані? По-перше, що дуже хороший кліренс, трактор високий, і саме за рахунок от колес 8,3 на 20 передні, 12,4 розширена резина на 28 задній радіус, то він іде, якщо там проходимість важлива, да, щоб він був високий, то тут з цим проблем немає. Я вам показую вам, як виглядає знизу все в цьому тракторі. Бачите, воно кліренс має хороший. Вот. Потім, що він, в принципі, іде по факту 45-ка, бо мотор 495 без турбіни. Але мотор іде КМ 495, то дуже хороші мотори. От, фактично він буде не уступати. Вага біля 2 тонн іде, не 2400, як в фотоні. Ну і, звісно, тут менше заліза, ніж в фотоні. Він іде 2 тонни. Но 2 тонни то все одно йде не тонна 600, не тонна 500, як в деяких кабінниках. Вот. А 2 тонни то є 2 тонни. Вот. Кабіна стоїть на подушках. Бачите, коли їдеш, не чувствується, не відчувається. Плюс сидіння йде хороше амортизоване. Зараз ми в кабіну зайдемо, я покажу. Не відчувається рельєфу особо, він дуже м'ягенький, він дуже хорошо йде.
От. Ну і звісно, тут фішка сама кабіна. Що, в принципі, за такі гроші вважається як економ-сегмент. Але дивіться, яка зроблена кабіна, файна, дуже файна кабіна. І приборочка, і сидіння. Сидіння взагалі як в ДТЗ HPX, фактично дуже круте, з амортизацією, з регулюванням жорсткості. Тут іде реверс, понижена, повишена. Тут іде передачі, швидкість ВОМу, все під праву, під ліву руку, між ног нічого нема. Тут підключається передній мост. Вот. Тут іде управління гідравлікою. Ось о. І управління гідровиходами, гідропарами. Ручний газ. Вот, дуже файно зроблено. Я ж кажу, кабіна зашита, кабіна тепла, пластик обшите, ой, залізо обшите таким дермантинчиком, але все одно воно вже дає те, що, по-перше, не холодно, не торкаєтесь тих холодних крил. По-друге, що додатково захист від пилу, від всього, що може бути там, що йде. Кабіна вже зашита євро повністю. Бачите, зашита тут, де рычаги всі. Все-все-все повністю. В ноги не холодно, коли їдете зимою. Я в тому переконався тільки що особисто. О, такий тракторець. Скоро побачите великий огляд на всю лінійку кентавр тракторів. А то моя порада, якщо треба 50-ка, хороша, велика, потужна і у вас бюджет обмежений. Зверніть увагу, дуже хороший бренд, дуже хороший мотор. Ходова йде не з 24, як ви бачили. Вот, коробка йде не з 24. Як варіант, дуже собі вартує свої гроші 100%. От, тому звертайтесь, доставочка йде безкоштовно по Україні, без передплати. Розрахунки всі на місці. Вот, є навісне обладнання всяке до нього. Якщо цікаво, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.